Збереження культурних пам'яток та популяризація Галицького краю. Саме з такою метою сьогодні тут, поруч із Галицьким замком, провели погашення спеціальної марки. Її приурочили до тисяча сто двадцять п'ятої річниці від першої писемної згадки про Галич.
Це є дійсно визначна подія, і, власне, до цієї події було випущено дану марку. Дана марка – це є власна марка. В даному випадку, в цій марці, присвяченій цій даті, тут є замовлено сто п'ятдесят аркушів і сто п'ятдесят конвертів. Власне, до цієї події на марці зображений герб міста Галича і визначні пам'ятки архітектури Галича.
Ініціатива створення власної марки належить Галицькій міській раді. Очільник громади Олег Кантор каже, таким чином вирішили увіковічнити цю дату в історії.
То декілька блоків є марок. Є, наприклад, церква Різдва Христова, церква Пантелеймона, є пам'ятник королю Данилу. Основна мета – популяризація давнього Галича. От е, ми бачимо, ще навіть ми не погасили, а було ініційовано десь попередньо, що буде погашення, вже багато колекціонерів зверталися, де можна їх придбати.
До слова, придбати марку охочі можуть лише у Галицькій міській раді. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».